Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, і в нас гоночка. Та тут у нас досить багато нових тачок. Давайте на цій покатаємось. Audi R8. Бо на цій я ще не катався. Майже 20 кілометрів треба проїхати. Оце траса. Так, погнали. Так, обганяю, перепрошую, комусь я взад в'їхав. Так, обганяю. А там можна шлях скоротити. Оце мені шанс випав. О-хо-хо, на великій швидкості по ґрунтовій дорозі. О, я в лідерах навіть. Тільки, бляха-муха, не один я. Вирішив скоротити шлях. Бляха-муха, було дуже, досить близько. Дуже близько було. Тільки я був лідером, тепер мене обігнав. Обігнали, точніше. Прискорюємось. Нікому не буду я уступати. Я вже на максимальній швидкості їду. Ось так тобі. Нічого собі, майже 20 кілометрів проїхати, бляха-муха. Мені дорогу перекрив. Влаштував аварію, ще й я в нього влетів. Така прекрасна тачка була. Як він її зіпсував. А, зараза, перекрили дорогу засранці, я не міг скоротити шлях. Не зумів, точніше, через цих недоумків. Так, боком.
Прискорюємось. Так. Та дай проїхати, чого ти закрив дорогу. Бляха-муха. Оце вже аварія. Вони закривають дорогу з собою. Просто закривають дорогу. От і все. Ось так тобі. За лідером я оцим поїду. А чогось я туди не поїхав. Я на другій позиції зараз. Гаразд, тут прямо прискорюсь. Ну, ось так я в лідери вирвався знову. Так, боком. Трафіка тут досить, бляха-муха, багато. Щось. Може, оце вечір просто з роботи їдуть. А ззаді. Так, боком. Так, менше 7 кілометрів залишилось до фінішу. Прискорюємось. Отут боком. Головне не врізатися. Прискорюємось. Ого, як я відірвався від суперників. Добряче відірвався своїм маневром. Так, 4 кілометри до фінішу залишилося. Отут також боком. А знову там на 360 градусів треба проїхати. Так, боком. Ось так, боком заїжджаємо. Оце я маневр. Маневр придумав. Відірватися від суперників. Прискорюємось. От менше 1 кілометра до фінішу залишилося. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Я фінішував першим, отримав золоту медаль.
Ну, винагороди немає. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!